Радий вас вітати на каналі ТІНІ ЛЕГЕНД. Мене звати Оповідач. Сьогодні поговоримо про міфічне створіння Божич. Божич – міфічна істота або божество, присутнє в міфології південних слов'ян, передусім сербів, македонців і болгар. Його культ та образ мають глибоке коріння в дохристиянських уявленнях, а з приходом християнства Божич став частково ототожнюватися з Ісусом Христом, особливо в контексті народження, тобто Різдва. Однак за своєю суттю він зберігає чіткі риси язичницького бога Нового Сонця, походження і суть образу. Етимологія. Ім'я Божич є зменшувальною формою від Бог, тобто Божич буквально означає «малий Бог» або «син Бога». Існують варіанти – Божич, Божик, Божичко. Символіка. Божич є уособленням новонародженого сонця або молодого божества, яке народжується в найтемніший час року, у зимове сонцестояння. Роль у природному циклі. Він символізує повернення світла, початок нового річного циклу, перемогу над темрявою. Божич у календарних обрядах. Святкування. Народження Божича збігається з періодом зимового сонцестояння близько двадцять першого — двадцять другого грудня, коли день починає знову подовжуватись. У християнській традиції це свято було асимільовано в Різдво Христове двадцять п'ятого грудня у західному обряді, сьомого січня в юліанському календарі. Обряди. Запалювання вогню. У народі розпалювали вогнища, символ відродження сонця, колядування, ходіння з піснями, колядками, що прославляли народження Божича, пізніше Христа. У південних слов'ян колядки часто мали аграрно-магічний сенс, характер і атрибути. Божич представлений як немовля або юнак, який поступово виростає, стає сильнішим і перемагає темні сили. У річному циклі він зростає від зими до літа, перетворюється на Ярила, юного бога весни, а потім на Сварожича або Перуна, дорослого бога-громовержця у деяких інтерпретаціях. Уособлює родючість, оновлення життя, є благим, світлим, теплим. У фольклорі південних слов'ян. У болгарських, сербських та македонських обрядах Божич згадується в різдвяних звичаях, піснях та казках.
У сербському фольклорі Божич не лише ім'я, а й цілий комплекс свят, звичаїв і вірувань. Зустрічається в казках як син небесного бога, якого чекають люди, тварини, земля, і з його приходом усе оживає. Опоненти та циклічна боротьба. У низці міфологічних версій Божич вступає в боротьбу зі старим богом або символом темряви, наприклад, Велесом або Морозом. Ця боротьба є частиною солярного міфу, конфлікту між світлом і темрявою, де Божич – переможець, хоч і слабкий на початку. Зв'язок із аграрною магією. Божича вшановували для забезпечення врожаю, народження дітей, родючості худоби. У деяких районах південних слов'ян існували обряди засівання або водіння Божича, де хлопчик грав роль божества. Джерела та дослідження. Радівой Пешич, Етнографія сербів. Веселін Чайканович, Міфологія південних слов'ян. Горан Шарич, Сучасні етнолого-релігійні інтерпретації. Висновок. Божич – це образ вічного повернення світла, надії, початку нового циклу життя. Його образ є синтезом архаїчного культу сонця, символізму природного оновлення та глибокої духовної метафори, яку успішно інтегрували в християнське світобачення. Дякую, що подивилися це відео. Підписуйтесь на канал ТІНІ ЛЕГЕНД та ставте вподобайку цьому відео. Гарного вам дня та тихої ночі!